Вітаю! Вперше з початку повномасштабної війни з порту Одеси вийшов контейнеровоз. Чи означає це, що судноплавство з портів України розблоковано? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Експерти неодноразово говорили, що зерновий коридор можливий без Росії. І доказ тому – перше судно, що вирушило новим тимчасовим шляхом. Контейнеровоз Joseph Schulte чекав свого зіркового часу з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. І це зробило його найдорожчим судном, яке застрягло в портах України. За попередньою оцінкою, його вартість сягнула ста п'ятдесяти мільйонів доларів, а тепер цей красунчик із тридцятьма тисячами тонн вантажу вже прибув до Стамбула. Здавалося б, тепер судноплавство з портів України розблоковано, але у морському бізнесі схема працює трохи інакше. Так, цей прохід може стати позитивним прикладом для інших суден, але дійсно успішним його можна буде вважати лише тоді, коли почнеться захід кораблів в українські порти. Для цього, враховуючи ситуацію у державі, необхідно організувати безпеку проходження суден. Тож наразі Мінінфраструктури та Міноборони вже анонсували програму страхування військових ризиків. Крім того, варто не забувати про два фактори. Перший – контейнеровоз рухався через територіальні води України, Румунії, Болгарії та Туреччини. І другий – судно вийшло із порту під прапором Гонконгу. І в обох випадках Ерефії не було б вигідно його атакувати або зупиняти. Тож маємо надію, що надалі Україні вдасться знайти нові безпечні морські шляхи для курсування торговельних кораблів. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.